Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Я Даша. Відео в мене буде про парфумерію, як завжди. Мене дуже довго не було на каналі. В мене зламався телефон, я все чекаю його з ремонту, він уже більше тижня там. Мій телефон перестав заряджатися і зараз над ним щось чаклують, щоб він нарешті до мене повернувся і я могла його використовувати, у тому числі і для зйомки відео. Ось, це відео і наступне, або декілька наступних, я ж не можу передбачити, я знімаю от поки що на чужий телефон. Ось, сподіваюсь, картинка не буде сильно жахливою. І сьогодні я не хочу там робити огляд відливантів і флаконів. Ця тема буде наступною. Готуйтесь, я вже запланувала, якщо вам, звісно, цікаво. Ось, а сьогодні в мене буде таке відео на поговорити, і відео буде про мої парфумерні ні. Це, звичайно, флакони не розчарування, а це мої парфумерні так, які я люблю і користуюся кимось частіше, кимось рідше. Ось, але вони так просто, щоб не було так нудно в кадрі. Ось, і говоритиму я про парфумерні ні, про те, чого я там уникаю, коли купляю собі щось відповідно парфумерне або коли користуюся цим всім. Найперше, це не зовсім парфумерія, але воно дотичне. Я досить уважно ставлюся до всяких там гелів для душу, масок або кондиціонерів для волосся і стараюсь вибрати їх або щоб запах був нейтральний, або, ну, це вже, звичайно, зразу не побачиш, а це потрібно користуватися і бачити на досвіді. Друге, щоб цей запах не тримався довго. Тому що, наприклад, в мене був гель для душу, він приємно пах морем, там, легенькими такими якимись водоростями. Він гарно зволожував шкіру, але я десь годину ще чула його з себе, і, відповідно, цю годину я не могла нічого ні затестити, коли в мене є час, і я там, наприклад, вдома знаходжуся, ні просто нанести на себе, тому що навіщо, ну, змішувати такий легкий морський запах із ще з якимось ароматом парфумів. Ось, тому більше цей гель для душу я не брала. І також мене там деякі кондиціонери або маски для волосся бісять тим, що ти з нею походиш, ти її змила, а запах лишається з тобою, і я цілий день ходжу і чую цей запах маски для волосся. Вони зазвичай якісь такі досить солодкі або фруктові, ну вони приємні, але вони бісять, тому що я не хочу його весь час на собі відчувати. А воно, на жаль, є і є.
Далі про стійкість, якщо вже зайшла мова, то стійкість там 15 хвилин. Мені шкода грошей на такі парфуми, скільки б вони там не коштували. От, в принципі, ну, як, мені не потрібна там стійкість годинами, ні, мені потрібні різні і такі, що там один пшик і вистачить на весь день, це як амуажі. Але мені нормально, якщо я аромат там відчуваю на собі 2-3 години, це супер. Якщо я, ну, там годинку, півтори, то це теж мені нормально. Я можу потім змінити запах або просто там ходити без запаху і, ну, ніякі аромати мене не відволікатимуть. Але якщо там стійкість 15 хвилин або навіть півгодини, то це мені, ну, катастрофічно мало. От, тому я от Джо Малони я якось обходжу стороною через те, що вони дуже швидко з мене злітали. Ну і вони самі по собі такі досить легенькі. Ось, єдиний з моїх ароматів, який такий на грані фолу, це Альварес Гомес Агуа де Колонія Концентрада. Тобто це такий колонь, лимонадик з розмарином. І якраз він від 40 хвилин і до години десь так тримається, може годину з хвостиком. Ось, і, ну, в принципі, якщо я годину його відчуваю, мені норм. А от це там, коли трошечки швидше, то мені це не дуже подобається. Ось. З цим розібралися. Далі, звісно, парфумерне ні – це ті парфуми, які я не чую. От молекули я тестила, підходила, я не чую їх на собі. Ну, і ті, що чисто молекули, там есцентрики, я, наприклад, чую, але ну, вони в мене не викликають якихось бурхливих емоцій. Ось, і, відповідно, ну, ці молекули, які я не чую, я їх і не ношу, і не купую. І не наношу, не нашаровую їх там ще на щось. Оце, до речі, ще одне таке більш-менш парфумерне ні, те, що я не хочу гратися з цим нашаровуванням ароматів. Аромат нанесла, ну, звісно, поки я його чую, я користуюсь ним одним. Якщо я перестала його чути, то я можу щось інше на себе нанести без проблем. Але, ну, я вже це не вважаю змішуванням, ось, тому що вони не звучать на мені одночасно при цьому. І, ну, там якісь такі нашаровування, там додати щось до чогось, я з цим не дуже люблю гратися. Або мені аромат подобається, або не подобається, або там, ну, мені чогось в ньому не вистачає. Ну, я не буду гратись і додавати те, що б мені хотілося. Ну, принаймні, поки що до такої ситуації я не дійшла, але я не буду заїкатись, що такого зі мною точно не трапиться, як то кажуть, ніколи не кажи ніколи.
Від парфумів, які я не чую, я переходжу до категорії, яка з'явилася в мене лише цього року. Раніше в мене такої не було, але, на жаль, це парфуми, від яких у мене болить голова. Я поки що не визначила чітко, от на який парфум в мене буде голова боліти, але переважно це парфуми, в яких є ноти якихось білих квітів. Наприклад, Jeroboam Gozzo, там аромат про острів, і там в ньому є тубероза, вона така солодка, гарна, насичена. Аромат начебто мені приємний, але голова від нього болить, якщо носити на собі. Так само лабораторію Ольфатіво, там в цій світлій легенькій лінійці ароматів є лабораторію Ольфатіво Нун. Свіжий там аромат водяної лілії, цієї кувшинки, гарний, приємний, свіжий, і від нього голова болить. Навіть не те, що влітку, а це було там вже листопад, коли я з ним знайомилася і кілька разів підходила, наносила на себе, то на волосся, то на руку, розношувала і отак. Болить голова і все, не можу носити, хоча думала, що ой, який гарний аромат, треба купити буде собі там маленький флакон. Ні, не можу, тому що в мене голова від нього болить. А чому болить, не ясно. Тому що там в мене Lily and Tangerine від Lebel є аромати, там є лілія в нотах, і нічого, мені все нормально, нічого в мене від неї не болить. Так само, як там жасмин в Еліені чи тубероза у Том Форді Tuberose New. Тобто якось воно так дивно все виходить, тому це теж одна з причин, які я тепер, ну, боюся брати флакони на осліп, особливо квіткових ароматів. Ще парфуми вінтажні. Я трошки побоюся брати. Ну, не скажу, що це прям жорстке парфумерне, ні. Але я, ну, такий не фанат поки що вінтажів, і я так остерігаюся їх брати, тому що ну, якщо я не знайома з ним в 100% гарному стані, не факт, що я розпізнаю, що там немає битих нот, що там все збереглося. Не факт, що я цей аромат буду впевнена в ньому, що він 100% звучить так, як треба. Ну і ну, там, якщо брати десь взагалі з іншої країни, то велика ймовірність, що там щось може бути, побиті ноти, я ж не знаю, як він зберігався. От, тому це начебто і гарно, в них такі флакончики гарні, ну такий цей наліт вінтажність, там аромат з історією, флакончик з історією, але ну, раз історія не моя, то вона мені не така вже й важлива. Там, якби це у спадок передався там старенький флакончик, то, звісно, я б такий берегла і любила. От, і ну, тоді, якщо я куплю вінтаж трошки зіпсований, і він в мене просто стоятиме як прикраса парфумерної полички, парфумерної шафи, то я теж таке не хочу, тому що ну, теж парфумерне ні, не брати такі парфуми, які я не носитиму сама. Ось, і ну, в мене є один виняток, я от купила парфуми Дашенька від Сімферопольської фабрики, випуск там мій рік народження, тобто ми з нею з цією пляшечкою парфумів ровесниці. От, ну, я їх купила і вже розуміла, що я не носитиму це, просто що воно в мене стоїть так для краси. Ось, зараз, до речі, покажу. Ось ці парфуми, раз про них пішла мова, ось парфуми і ну, такий же флакончик, вони повні, але, на жаль, ну, я думаю, що вони вже зіпсовані і нема там тих ароматів, тих нот, які мали би бути в ньому. Ось, і, здається, останнє на сьогодні з того, що я згадала, парфумерне ні, це російські власники бренду або якісь зв'язки бренду із там, російським капіталом, російськими якимись бізнесменами. От, тому що, ну, наприклад, добре там, ну, то я і раніше не брала парфуми Made in Russia до повномасштабного вторгнення. Ось, і, ну, в принципі, з цим легко, якщо ти бачиш, що воно виготовлено там в Росії, то не береш його. Але в парфумерному світі є ще ж такі складніші зв'язки, коли, наприклад, от казали ж у нас, що там частка бренду Мемо, там написано Мемо, Парі, тобто там Париж, Made in France, але там частка цієї фірми належить російському бізнесмену, який є власником російської мережі парфумерної Молекула. Ось, тобто і Мемо це відповідно і Флорайку, це ж теж начебто їхня інша лінійка, інший бренд цієї ж корпорації. І, якщо я не помиляюсь, Херметіка теж входить от до цієї трійки, як там Мемо і Флорайку. Ось, тобто з цими брендами ще треба подлубатися, зрозуміти, що вони пов'язані з Росією. Ось, і це досить така заморочлива тема, ще там Вільгельм Парфюмері, наче має зв'язки з теж російськими якимись бізнесменами. Якщо я десь згадаю або побачу там гарне відео або допис про те, які компанії мають такий зв'язок з Росією, я потім колись обов'язково лишу в інфобоксі посилання на такий матеріал, якщо він буде доступний мені. Ось, і ще така окрема важка тема – це ті бренди, які з Росії не вийшли, але з цим важче, бо отак от, щоб справді вийти з Росії, то з парфумерних брендів Мало що лишилося, і лишається таке питання, як ті бренди, які зараз нові, от там за ці, скільки там, 9 місяців останніх, стають на полички російських маркетів. Хоча, не знаю, кажуть, що, можливо, ввозять, наприклад, там сірий імпорт цих парфумів, а видають, можуть видавати крамниці, там, парфумерні мережі, що це вони офіційно представляють якусь нову марку. Ось, я не знаю, як це вишукувати, хіба що писати листи там офіційним представникам на офіційному сайті цього бренду і питати, чи ви офіційно співпрацюєте з Росією. От, але ну, з тих якихось повідомлень, що я бачила, що там на Росії з'явилися якісь нові бренди, то вони мене поки що не цікавили. Діло до покупки там якогось флакону таких брендів в мене не доходило, тому я ще не, ну, відповідно, не зверталася за там роз'ясненнями <laughs> до брендів, не писала їм на сайтах, наприклад. Ось. Отакі парфумерні ні. Ну, я думаю, що я основні згадала сьогодні. Якщо у вас є ще що додати, або, наприклад, там ви інакше підходите до своїх парфумерних ні, можливо, ви, наприклад, не купуєте флакон, не купуєте парфуми, якщо вам не подобається флакон, або не купуєте парфум, якщо в нього нема маленького об'єму аромату, там, тридцятки, наприклад, чи там тревелів. От, пишіть, мені буде цікаво поспілкуватися, мене тут давно не було, але, знову ж таки, коментарі я, мабуть, зможу нормально прочитати і відповісти вже зі свого телефону, тому що з компа в мене глючить і мені то відео там у пошуку не висвічується на Ютубі, коли я заходжу зі свого аккаунту, то мені коментарі не всі видно, коли там я заходжу на ті ж свої відео з комп'ютера. Ось, в мене такі якісь глюки в техніці, бо техніка мене щось зараз не дуже сильно любить, але я сподіваюся, що це минеться, все буде добре. Бережіть себе, всім світла, тепла. Дякую за увагу, дякую, що завітали на мій канал. Буду рада лайкам, підпискам, про коментарі я вже казала. До наступних відео старатимусь не пропадати. Бувайте!